il a folia cheresorum oi porum illa ohi urum chnoiu toy poram mi ohi вила ой, ой, ой ай дой Шановні учасники, дорогі друзі, дорогі мої жани, шанувальники пісенного слова, для мене велика честь сьогодні звертатись до вас, як голова журі номінації Авторська пісня. Фестиваль юних талантів Рікітського Сузір'я це для мене дуже велика честь. І кожен з вас може показати свій талант. Але в такий важкий, дуже важкий для нас час, коли помирають наші герої. І завдяки сьогодні я маю можливість вас привітати. Під імені всіх членів журі я хочу оголосити прекрасного хлопчика, його вам перше місце. Прекрасного дитина. І я сподіваюся, що на наступний рік 2026 року побачу ще більше талантів і говорю Слава Україні! Героям слава!